Всім привіт! На дворі літо, канікули, час відпочивати і подорожувати. Тож сьогодні тема «Світ природи», частина перша. Приємного перегляду. Погода і клімат. Погода і клімат. Słońce – сонце. Księżyc – місяць. Gwiazdy – зірки. Niebo – небо. Chmury – хмари. Wiatr – вітер. Deszcz – дощ. Burza – буря, шторм. Śnieg – сніг. Zachmurzenie – хмарно. Upał – жара. Mróz – мороз. Tęcza – веселка. Opady – опади. Wilgotność – вологість повітря. Szron – іній. Gołoledź – ожеледь. Zamieć śnieżna – снігова заметіль. Zimno – холодно. Mroźnie – морозно. Słonecznie – сонячно. Ciepło – тепло. Gorąco – жарко. Пори року. Пори року. Zima – зима. Wiosna – весна. Lato – літо. Jesień – осінь. Zwierzęta – тварини. Kot – кіт. Pies – пес. Krowa – корова. Koń – кінь. Świnia – свиня. Owca – вівця. Koza – коза. Królik – кролик. Kurczak – курка. Kaczka – качка. Gęś – гусак. Indyk – індик. Kogut – півень. Pisklę – курча. Kaczor – селезень. Kaczątko – каченя. Świnka morska – морська свинка. Chomik – хом'як. Mysz – миша. Szynszila – шиншила.
Owady, комахи. Pszczoła, бджола. Pająk, павук. Komar, комар. Konik polny, коник. Robak, черв'як. Biedronka, сонечко. Gąsienica, гусениця. Motyl, метелик. Mrówka, мураха. Karaluch, тарган. Chrząszcz, жук. Ważka, бабка. Jaka jest temperatura? Яка температура? Mamy 24 stopnie. У нас 24 градуси. Dostałam szczeniaka na urodziny. Я отримала цуценя на день народження. Чи папуга може mówić? Папуга вміє говорити. Widzieliśmy wielkiego nosorożca w zoo. У зоопарку ми бачили великого носорога. Ну а на сьогодні це все. І ми зустрінемось з вами у наступному відео. Cześć!